Всім привіт! Мене звати Емма Антонюк, і я хочу, щоб у трендах українського Ютубу не було Дудя.
Путин красавчик?
Найближчі кілька хвилин ми поговоримо про культуру інтерв'ю в українському Ютубі та чому я іноді записую відео з людьми, які ні мені, ні вам не подобаються. Своє перше інтерв'ю я записала в п'ятнадцять років для газети «Молодий буковинець». Через нього мене вигнали зі школи, тож я дуже рано ухвалила рішення, що це не мій жанр. Ось як це було. Я навчалася у десятому класі і час від часу писала книжкові огляди до місцевої газети. Одного дня до школи за програмою обміну приїхали старшокласники із Канади, і вчителі попросили мене записати з ними інтерв'ю. Вони очікували, що це буде компліментарний матеріал про нашу школу, яка радо приймає іноземних гостей. Однак в процесі розмови мені стало цікаво, як канадійці почуваються у гостях, що у моїй рідній школі їм подобається, а що викликає дискомфорт. І тоді вони розповіли, що протягом дня намагаються не пити чай або водичку, щоб не хотілося до вбиральні. Бо шкільні туалети – це дірка в підлозі, без дверей, туалетного паперу та рідкого мила. Після виходу цього інтерв'ю класна керівниця попросила мене не повертатися до школи. Тож я стала новинною журналісткою на регіональному телеканалі, а одинадцятий клас закінчувала у вечірній школі. Відтоді я працювала на кількох місцевих і одному центральному телеканалі, але знімала здебільшого репортажі. Моєю цінністю було працювати на глядача. Спокуса спитати Кличка про іншу мрію, київську, була така велика, що я не втрималася.
Я сьогодні мила голову в каструлі. Коли закінчаться проблеми з гарячою водою у столиці?
На протязі тижня ми зможемо вже мати гарячу воду.
Я, як журналістка, намагалась ставити запитання, які не прозвучать від інших колег. Я, як людина, намагалася переступити через незручність і завжди бути в тонусі, щоб встигнути зреагувати на сказане співрозмовником.
Два або три рази чув це прізвище і <laughs> ніякого відношення до цього не маю.
Чому ви смієтесь? Її переслідують. Це насправді дуже жорстко і серйозна ситуація, вона активістка.
Жоден спікер у короткому новинному сюжеті не міг просто транслювати, що забажає, бо для мене було важливим не давати майданчик, а показувати суть.
Когда мы с вами будем обмениваться цитатами из украиноязычных фильмов, это будет говорить о том, что мы движемся в правильном направлении, то есть появилось классное кино, появилась классная музыка, то есть язык получил финансовый базис, у него есть на что развиваться.
Ви бачили мої думки тихі?
Что-что?
Мої думки тихі бачили?
Нет, к сожалению. Хороший фильм?
Наші котики?
Нет.
За можливість навчитися провадити чесні і гострі бесіди я маю подякувати журналістській школі «Вікна новини», бо далеко не в кожному українському ньюзрумі плекалася культура складних та ціннісних репортажів.
Українських видавців не читав, а про економіку книжки читав. Дякую.
А яких тоді видавців, якщо не українських?
Ну, я не пам'ятаю.
Так, а як, яких країн?
Ще відтоді я переконана, говорити з людиною в ефірі не означає тягнути її в інфопростір, піарити чи дати майданчик, бо тут все залежить не тільки від відповідей спікера, але й від журналістської поведінки. Співчувати ув'язненим у радянської людини в генах, бо свій каторжник або ворог народу був чи не в кожній родині. Попри це, ес ер ес ер тут усе одно романтизують і возвеличують.
Можно было запросто, имея зарплату инженера на заводе, содержать и семью, и квартиру, и платить коммуналку.
І гнити на нарах в Сибіру.
А, ну, если кому-то было суждено так, то да.
Мої співрозмовники часто погрожували, скандалили, вимагали зняти матеріал з ефіру або просто йшли геть під час бесіди.
Люди сорок п'ять плюс не можуть знайти роботу, бо їх не наймають. Наймають лише молодих здебільшого. І ви в цьому оголошенні підтримали цей стереотип, що роботу можуть виконувати лише молоді люди, старші вже ні. Бачите?
Не согласен с вами. Для каждой работы важен определенный навык.
Що парламентська журналістка в двадцять п'ять років може зробити такого, що не може в сорок п'ять років в такому разі?
У нас моложе двадцати пяти.
То що вона може зробити в раді такого, що сорокап'ятирічна вже не зможе?
Да, я думаю, что ничего, наверное.
Власник інтернет-видання Віктор Гольцький, який наймав парламентських журналісток за критеріями зросту, віку та грудей, новий закон вважає марнуванням часу працедавців.
Самый показательный будет у нас стрип-бар, например. Ищем девочки от восемнадцати до двадцати пяти.
Вибачте, стрип-бар, стриптиз.
Стриптиз, да.
Я не розумію, як ми дійшли до обговорення стриптизу зараз.
Вот так разговор повернулся.
Мої груди підходять, щоб я працювала в парламенті?
Ну, я ваши груди не вижу, извините. У меня нету рентгена.
А на співбесіді ви дивитесь на груди кандидаток?
Я смотрю на общий вид.
Груди яку роль відіграють для журналістки в парламенті?
Никакой.
А чому ви написали це в оголошення, що акцент на груди?
Отказываюсь отвечать.
За статистикою, третина українок стикається з трудовою дискримінацією. Чоловіки у нас на двадцять відсотків частіше отримують керівні посади і заробляють на чверть більше, ніж жінки. Я знімала часом про максимально дивні теми: рекорд найбільших грудей в Україні, читацькі смаки нардепів, навіть про конкурси краси.
Серед задач конкурсу вказано формування патріотичних почуттів. У чому полягають ці почуття та як конкурс їх формує?
Ну, ми, ми всі любимо і поважаємо нашу країну.
Ваша запрошена зірка виступає в Криму досі.
А, я про це не знала.
Але це ніколи не були хайпожерські жовті матеріали, хоч іноді мої репортажі були сатиричними і абсурдистськими.
Ви чого голий?
Голий, потому що жарко.
Два роки тому я розпочала власну рубрику в новинах, в якій популяризовувала читання. Ідея була у тому, щоб через улюблену книжку розкрити відому зірку. У цій рубриці знялися Ірина Федишин, Сергій Притула, Маша Єфросиніна, Павло Зібров та ще низка відомих українців та українок. Саме тоді я і почала опановувати жанр інтерв'ю і з подивом для себе відкрила, що український інтерв'юер має два шляхи – або говорити з зірками про те, які вони офігенні, або змінити професію, бо культури складних запитань під час інтерв'ю із селебами у нас просто нема.
Коли у вас в балеті ватага напівголих жінок?
Чому вони одягнуті всі, як це напівголих?
Ну, дві тисячі сьомий рік, Палац Україна, Зібров співає пісню «Мачо», і навколо, ну, вони, правда, напівголі.
Угу.
А ще українка, а ще росіянка, до вечора буде моя.
От я собі думаю, ви кажете, в інших інтерв'ю кажете, що секс продає. Ми з цим погоджуємося. Але це ж не ви роздягнулися, це ці жінки позаду роздягнулися.
Ну да.
Ви через їхні тіла продаєте секс, а не через... Ну, я розумію, якщо ви накачались, там роздяглися і продаєте.
Підсилювати, да, є. Жінки сказали: ух, Паша, що ти собі дозволяєш? Не потрібно воно тобі. А мужчини сказали спасибі. Ну, ми розслабились на чотири хвилинки. Но в цілому то порядний Павло.
А що скаже партія шанувальників жінок?
Шанувальники, нормально, ми їх шануємо, ми їх любимо, ми їх підтримуємо, ми їх оспівуємо. Це саме головне.
Люди, які критикують такі виступи, кажуть, що любов обов'язково передбачає повагу.
Да.
Але в таких сексистських сценах чи багато поваги до жінок?
Тоді я почала досліджувати інтерв'ю із зірками на українському телебаченні та в Ютубі. За винятком дуже рідкісних відео з невеликою кількістю переглядів я не знайшла достатньо матеріалів, де провадилися розмови не за все хороше проти всього поганого, а бодай зі спробою поговорити всерйоз про важливе. Моя найприємніша знахідка – ось це розкішне інтерв'ю Левка Стека із Дмитром Гордоном.
Цей товариш дуже схожий на людину, яка дуже активно рекламувалася на сторінках бульвару, яку називали контактер з космосом Пьотр.
Та це він і є.
Це ваш друг.
Товариш.
А він став другом до того, як став контактером з космосом, чи після того?
Після. Не другом, товаришем. Це різні речі.
Оскільки ця людина у вас на день народження, то я думаю, це близька людина. Це просто фотографія вашого дня народження.
Я звернула увагу на прикру деталь. Цей фантастично професійний і дотепний розйоб Гордона в Ютубі має менше шістдесяти тисяч переглядів, у той час як інтерв'ю того ж Гордона Дудю тридцять три мільйони. І ви можете сказати, що російськомовна аудиторія ширша, і це недоречне порівняння. Але інтерв'ю Дудя і досі, вже після повномасштабного вторгнення, залітають у тренди українського Ютуба, хоча Дудь – це не класичний жанровий гарток, а лише дорого зроблена російська пародія.
Перш ніж ми перейдемо до обговорення моїх інтерв'ю з Іриною Фаріон, Іво Бобулом та решти, дуже корисна рекламна інтеграція Gifty, бренду подарунків зі змістом та настроєм, який створює свою продукцію разом з українськими ілюстраторами та надсилає її по всьому світу. Тобто, якщо наші за кордоном хочуть подякувати або посміхнути близьких, а може тих, хто допоміг їм під час війни, вони можуть замовити подарунки Gifty. Там потурбуються і про доставку, і про оформлення. Основна місія Gifty – робити мистецтво доступним. Художні роботи повинні прикрашати день, простір і радувати тих, кого любиш. Емма – промокод, за яким діє знижка двадцять відсотків на всі товари протягом тижня. Блокноти «Ворожбити», «Віл», «Світове дерево», новинки, створені з ілюстраціями Ольги Гайдамаки, мають обкладинку із покриттям Soft Touch, золотим тисненням, розмітку в лінію і маленькі ілюстрації на кожній зі сторінок. Магнітний планер «Піони» – планер на магнітній основі з елементами ілюстрацій Ольги Гайдамаки, який можна кріпити на холодильник та будь-яку магнітну поверхню, дозволяє планувати кожен день тижня. В комплекті маркер із губкою для стирання. Дерев'яний постер «Віл» – товар з колекції ілюстраторки Ольги Гайдамаки, яка працює з олійним живописом, можна використовувати як елемент декору власної домівки або дарувати близьким. І листівки – це не лише класне доповнення подарунку, а й витвір мистецтва, що доступний кожному. Посилання на Gifty і промокод я залишаю в описі під цим відео. У червні я звільнилася з телебачення і продовжила записувати інтерв'ю для свого блогу в Ютубі. Я записувала бесіди як з приємними та залюбленими героями, так і з тими, до кого у суспільства багато запитань.
Краще власним прикладом показувати, як можна гарно спілкуватися українською мовою. З тебе буду, будуть брати приклад.
Це не працює.
Чому?
Я дівчинка з Буковини.
Так.
І я лише україномовна. Я російською не думаю, не послуговуюся, не спілкуюся нічого. Я все своє життя транслюю приклад. Я працювала в новинах, я створювала контент, я займалась популяризацією читання. Я думала, боже, який розкішний приклад, як спілкуватися українською. Але якщо я хочу подивитися класної, красивої, цікавої блогерки інтерв'ю українською, я заходжу на ютуб-канал «Ходять слухи», і переважна більшість контенту мені російською.
Найбільш розповсюджений закид в мій бік – чому ти тягнеш неприємних героїв в інформаційний простір? Насправді, ці люди і так в нашому інформаційному просторі. Існує вибір – мовчки спостерігати за їхньою діяльністю чи запрошувати до дорослої публічної дискусії.
Як мама там казала, видали цю фотографію з червоної тої площі. Кажу, мамо, ти не розумієш, це мій statement, що я із цією Київ Кофтиною стою, така, типу, це десь мій стяг, червоно-чорний, блакитно-жовтий. Я така тут, типу, стою, мама, це ніхто не зрозуміє, тільки ти.
Але ви в це вірили, Аліно? Ви в це вірили в, в силу цього стейтменту?
Ну та, наївно вірила.
Бо нам ж е, десятиліттями, а то й століттями згодовували історію про те, що Москва – це центр, а Київ – це периферія.
Та ні.
І Москва для, ну, я говорю про пропагандистські меседжі, Москва а, залучала до себе українських артистів від Ані Лорак і Лободи до якихось андерграундних артистів для того, ну, окей, Москва Сковороду до себе залучала і намагалася його зробити частиною ієрархії духовенства Російської імперії, тому що це країна, яка живиться талантами поневолених народів.
Загалом, так.
І тому розкішна, талановита Аліна Паш на Красній площаді, це ж може бути, ви собі можете нафантазувати цей стейтмент, а для імперії це ще один плюсик і ще один талант в це жерло.
Mm.
Ти нав'язуєш власну думку спікерам. Ще одна розповсюджена реакція, з якою я стикаюсь у коментарях. Однак я запрошую до розмови самодостатніх, повнолітніх людей. Спробуйте нав'язати свою думку мені. Навряд з цього щось вийде. Так само схилити до своєї точки зору чи переконати гостя не є моєю метою. Мої співрозмовники – дорослі люди, і я щиро вірю в їхню здатність мислити та реагувати. І повірте, люди значно краще розкриваються не під час тригодинного монологу, а у справжньому діалозі, де з ними можуть не погодитися чи підважити їхню точку зору здоровими аргументами.
Якось в США дослідили, через що підлітки накладають на себе руки, і найбільший відсоток дитячих самогубств був через кризу самоідентичності. І вони з'ясували, що якраз гомосексуальні підлітки найчастіше вкорочують собі віку.
А чого вони гомосексуальні підлітки? Звідки в них це взялося? Що це таке? Звідки?
Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що люди такими народжуються. десять відсотків людей у всі часи завжди народжувалися гомосексуальними. Так працює природа. І ось звідти. І коли вони з телевізора дивилися, як висловлюються про таких, як вони, коли вони бачили, що законодавчо такі, як вони, наприклад, не могли а, укласти партнерство і проживати таке саме щасливе життя, як інші люди, їх це руйнувало зсередини, і вони ось, ось таке траплялося з підлітками. Я дум, я не знаю, в Україні, в Україні не ведуть такої статистики, але я піднімаю цю тему часто публічно, тому що мені не байдуже.
І найбільш розповсюджений закид – для чого ти даєш їм майданчик? Для мене принципово, що інтерв'ю – це не піар чи реклама. Жанр гардтоку передбачає складні і заряджені бесіди з найрізноманітнішими людьми. Це публічна площина, де тим, кого суспільство вважає антигероями, можна поставити пряме запитання і не дати піти від відповіді. І навіть коли спікер іде від відповіді, буквально, це часто добре ілюструє його як людину і суспільну проблему, яку він уособлює.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидания. На цьому закінчено.
Я лише вчуся створювати гардтокові інтерв'ю, де звучатимуть гострі запитання і підійматимуться важливі теми. Хочу подякувати за вашу підтримку і особливо за вашу критику. Вона допомагає цьому ютуб-каналу розвиватися і ставати цінним і цікавим ресурсом. У майбутньому на моєму ютуб-каналі будуть затишні та теплі портретні бесіди про цінності з людьми, які у суспільстві є героями та рольовими моделями, а також гострі та гардтокові відео з тими, кого ви не любите та не толеруєте. І такі розмови також цінні, бо публічна дискусія змінює суспільство і привертає увагу до його проблем. Але найголовніше, про що я мрію, аби одного дня український Ютуб мав найширший асортимент жанрового та ціннісного контенту, аби в наших трендах були відео на всякий смак і точно без росіян.